Вітаю вас на YouTube-каналі УСІ. Мене звати Євген Салтан. Зі мною на зв'язку Тарас Жовтенко. Вітаю вас, пане Тарасе. Отже, говоримо про атаку на судно у водах Чорного моря.
Вітаю.
Знаєте, ми звикли до того, що Росія постійно наносить ракетні удари по портовій інфраструктурі України, таким чином намагаючись зірвати так званий зерновий коридор. Тут ми бачимо атаку зовсім іншого характеру. Це судно, яке йшло з Чорноморська до Єгипту, знаходилось в економічній зоні Румунії. Це нова стратегія Росії, чи якось пояснити цю атаку з боку Російської Федерації?
Ну, насправді, стратегічно це продовження ось цієї політики терору з боку Російської Федерації, яка має намір якраз зірвати поставки зерна і сільськогосподарської продукції з України не лише в рамках зернового коридору, бо, ну, насправді там так сталося ще в минулому році, що Російська Федерація трошки випала з цього зернового коридору. Вони ж, якщо пригадуєте, були однією зі сторін якби цієї турецької ініціативи, і насправді Кремль завжди пробував позиціонувати себе як сторону, без якої ця ініціатива, вона в принципі не є можливою, тобто, ну, тільки завдяки російським цим так званим інспекторам і тому, що російський Чорноморський флот нібито мав забезпечувати безпеку проходження цих суден, ці кораблі от мали можливість доставляти сільськогосподарську продукцію в країни глобального півдня. Ну, але так сталося, що російський Чорноморський флот дуже прорідів за той час, і зрештою практика показала, що російська сторона, політично навіть вийшовши з цієї ініціативи, вона насправді ніяк не вплинула на дієвість, так, ну, самого цього механізму, і кораблі продовжували виходити з українських портів і благополучно доставляти сільськогосподарську продукцію до кінцевих адресатів. Зрозуміло, що Російська Федерація, ну, не могла так це залишити, тобто в них опція пробувати перешкоджати функціонуванню цього зернового коридору, вона в них завжди залишалася на столі. Єдине, що от в них дуже стало сутужно з інструментарієм, яким вони могли це зробити. І тому, насправді, от ця опція перешкоджання зерновому коридору, вона була Кремлем відкладена до, так би мовити, кращих часів, до того моменту чи до тих моментів в часі, коли таке перешкоджання може принести Росії політичні дивіденди. І от якраз зараз настає оцей час, коли Росія дійсно може отримати чи принаймні спробувати отримати, так, оці політичні дивіденди від такої своєї терористичної активності, яка спрямована проти зернового коридору. Перш за все, це, ну, скажімо так, ми знаходимося напередодні саміту БРІКС у російській Казані, і в Для країн БРІКС, як ми чудово розуміємо, питання продовольчої безпеки, воно є мегаактуальним. І тому для того, щоб російському терористичному керівництву було чим заманювати, так би мовити, уже ну, якби офіційних учасників цього об'єднання і потенційних, так, тому що Росія зараз активно працює над тим, щоб БРІКС розширити за рахунок, так би мовити, своїх однодумців. Для того, щоб це додатково аргументувати, Росії потрібно показати, що от вона все-таки є тим фактором, який забезпечує стабільність і безпеку функціонування зернового коридору і доставки продовольства в країни глобального півдня. Тому це перший момент, який, ну, скажімо, актуалізує для Росії цю всю історію. Другий момент, ну, це насправді ж осінній період, коли взагалі активізується вивезення, так би мовити, експорту української сільськогосподарської продукції, так, і зрештою це для Росії теж додатковий хороший шанс для того, щоб спробувати цьому завадити так, щоб це було видно, ну, принаймні, щоб це було помітно, і щоб російська пропаганда спробувала цю історію використати для того, щоб посилити власні політичні позиції. І в цій історії є ще інший безпековий момент, який полягає взагалі в тому, що відбувається в акваторії Чорного моря, в першу чергу у північно-західній частині. От це пов'язано з активністю Збройних сил України і, зрештою, з активністю російської терористичної армії, російських терористичних збройних сил. Тому, власне, от ці фактори зараз зійшлися в цій одній точці, і ми, на жаль, стали свідками такого прикрого інциденту.
Якою буде реакція світу? Так, ми знаємо заяву від МЗС Румунії, які засудили такі дії Росії. Ну, засудження від румунів ми чуємо і бачимо достатньо часто останнім часом, особливо коли там шахеди залітають на їхню територію. Тут зовсім інше. Крім засудження, що ми ще можемо побачити? Якусь, ну не знаю, більш радикальну, можливо, таке ось тут слово я застосую, реакцію.
Все буде залежати від дальших дій Російської Федерації. Просто зараз росіяни скористалися цинічно тим, що ось цей корабель з судном, він не зайшов в територіальні води Румунії, так? Тобто його маршрут він проходив лише в зоні ексклюзивної економічній зоні, так, румунської держави. І, власне, ну, якби росіяни цим скористалися для того, щоб атакувати цей корабель. Якби він був в територіальних водах Румунії, історія була би зовсім іншою. Так? Тобто, ну, фактично це би вважалося територія держави Румунія, ну і зрештою тоді така атака, вона мала би зовсім інші політичні наслідки, в першу чергу для Російської Федерації. Тут питання в тому, чи буде Росія продовжувати і далі робити ось такі провокації, так, і ну, Чи будуть ці провокації пов'язані з тим, що Росія теоретично буде атакувати ті судна, які, наприклад, будуть йти по транспортному коридору через територіальні води країн-членів НАТО, таких як, наприклад, Румунія. Так? І тоді це вже буде зовсім інша історія з зовсім іншим рівнем політичної реакції від наших партнерів. Бо зрозуміло, що Росія, ну, щонайменше потребує кількох таких інцидентів напередодні цього саміту в Казані, для того, щоб, ну, скажімо так, показати свою важливість і свою видимість, да, от в цій всій історії. Тому тут питання, по-перше, до того, що буде робити далі Росія, і, по-друге, як буде переналаштовано, наприклад, маршрути таких кораблів в подальшому, тому що, ну, якби такі рейси, вони є регулярними. І, зрештою, тут питання в тому, що, ну, якби ті кораблі, які здійснюють ці рейси, вони теж повинні враховувати ось цю нову обставину того, що Росія повертається до цього терору проти цивільних транспортних суден, і, відповідно, якщо ці судна, вони переналаштують, так би мовити, та, свої маршрути, і за погодженням, наприклад, з Румунією ці маршрути будуть проходити через територіальні води Румунії, ну, то тоді шансів для того, щоб ці грузи перебували в безпеці, вони зростають. І зрозуміло, що таким чином зростають також і ставки для подальших російських провокацій. Тут ми повертаємося до першої частини. Чи Кремль піде на ескалацію в цьому конкретному випадку, да, тобто проти цивільних суден, які перевозять сільськогосподарську продукцію, проходять через територіальні води країн-членів НАТО, чи ні? Тут питання в тому, чи, наприклад, буде прив'язка таких провокацій до, наприклад, останньої заяви російського диктатора, де він коментував можливе зняття обмежень по ударах по вглиб російської території західною зброєю, так, з боку Збройних сил України. Він там дуже розлого розповідав, що це буде означати, що НАТО починає пряму війну, так би мовити, да, вступає в пряму війну з Російською Федерацією. Теоретично може бути прив'язка того, що от раз тепер така політична оцінка з боку російського диктатора дана, то значить нема нічого поганого в тому, що Росія зможе атакувати цивільні судна, які знаходяться, наприклад, в територіальних водах країн-членів НАТО, які мають вихід до Чорного моря.
Ну, ось, власне, так, і у мене було питання, можливо, ось ця атака по цьому судну, це і була демонстрація того, якщо Україні нададуть можливість бити вглиб Російську Федерацію американською зброєю, то дивіться, що може бути.
Цілком ймовірно, так. Тобто все буде залежати від того, що далі, як далі зреагують цивільні вантажоперевезники, відповідно, як будуть переналаштовані маршрути подальшого руху таких кораблів. Ну і зрештою, також це буде залежати від того, на що буде готова далі піти Росія, знову ж таки, напередодні саміту БРІКС, щоб показати, так би мовити, свою важливість і не тільки там от в питаннях продовольчої безпеки, але й в питаннях забезпечення безпеки на Чорному морі, та, тому що, ну, Російська Федерація досі з цим носиться, і насправді, враховуючи те, що Туреччина, наприклад, та, хоче долучитися до БРІКС, питання чорноморської безпеки, воно насправді буде підніматися в тій чи іншій формі Кремлем. І, можливо, ми зараз є свідками того, що Кремль вже почав підготовчу роботу в цьому плані, щоб показати, що нібито без Російської Федерації ні про яку безпеку в Чорноморському регіоні йтися не може.
Хоча, як всі ми пам'ятаємо, коли запустили цей коридор за участю Росії у 2022 році, ця угода проіснувала один рік. Пам'ятаємо, як потім Росія почала обстрілювати, і, зокрема, Одещину. А після того, як Україна запустила власний так званий зерновий коридор, набагато більше збіжжя вдалося вивезти, аніж коли там була Росія.
Абсолютно так, тому що для Росії цей коридор і її участь в цій ініціативі Туреччини це був просто політичний інструмент для того, щоб впливати на країни глобального півдня. Пам'ятаєте, там в минулому році країна збирала в себе великий саміт, так званий африканський, так, і приїхало дуже багато африканських країн, і це був якраз пік ось цих російських провокацій, які були пов'язані з функціонуванням цього зернового коридору. І там Путін, зібравши лідерів африканських країн, розказував, що він там з барського плеча всім подарує по 50 тисяч тонн зерна, да, тому що залишки його флоту в Чорному морі просто блокують набагато більші об'єми цього зерна, які ці країни могли б отримати по різних гуманітарних програмах ООН.
Пане Тарасе, дуже вам дякую за цей розлогий коментар.